На заробітки до України. Європейці, американці та інші іноземці їдуть до Києва, аби поповнити статки або ж знайти дружину. Про світських іммігрантів дивіться далі.
Червона доріжка і власне ім'я на дні басейну. У своєму маєтку під Києвом гуляє український дизайнер Ольга Громова. На газоні її нова колекція. Весь час поруч чоловік, англійський бізнесмен Саймон Джекмен.
Я ее муж, поэтому я делаю все, что вы будете ожидать от, от настоящий муж. Я поддерживаю, и я помогаю.
Вони разом вже п'ятнадцять років. Маленьку Англію за тридцять кілометрів від Києва будували два роки. Тепер світське життя вирує тут з українським розмахом. Громова любить збирати друзів на домашні вечірки.
У нас большой дом, много персонала. И я действительно, знаете, я управляю домом. То есть, чтобы все было правильно. Я совершенно не считаю, что ему нужно вникать, что у нас там с поваром, что у нас с газоном, что у нас еще с чем-то. А он должен просто делать то, что он хорошо умеет делать, как любой мужчина, это зарабатывать деньги.
Шотландець Джекмен в Україні кілт не носить і звикає до місцевих традицій.
Я не знал вареники примерно. Узнавал вареники, <laughs> да? И они вкусные.
Eh ma porca puttana, cos'è questa merda che mi dai da mangiare? Ma vaffanculo, vai a casa, no? Porca troia.
Фешн-менеджера з Італії Мауріціо Аскеро українська кухня не вразила. В усьому Києві він так і не знайшов справжньої піци та пасти. Готує вдома.
Это для меня запах дома. Я нашел наконец эту зеленый базилик. Раньше было только такой фиолетовый, который для, для нас это не базилик, не знаю, что это. Ну, вы называете базилик.
Його дратують смаки столичної тусовки, а бажання багатих українців продемонструвати свої гроші просто виводить з себе. Щоразу Мауріціо здригається, коли бачить на київських дорогах чорні джипи з тонованими вікнами.
Черная машина для гробика, до, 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 для похорон. Поэтому каждый раз я смотрю, вижу черную машину, мне, я вспоминаю про похороны.
Шокує Мауріціо і поведінка українців у дорогих ресторанах.
Что не надо делать? Потому что завтра куплю завод, я не могу так есть, понимаешь? три миллиона, три миллиона я не могу. Так, и потом тебе скажут, и это нельзя. Поэтому, если вы миллиардеры, старайтесь чуть-чуть.
Bonjour. Десять років тому в Києві не готували правильних французьких стейків. Луї взявся виправляти ситуацію. Перший його бізнес – продаж необхідного м'яса. У Франції червоний, як цей шарф, напівсирий стейк дуже популярний. Я намагався привити і українцям смак до цього. Тепер у нього мережа ресторанів, де він готує так, як у Франції. І все в них нагадує про батьківщину, вино, меню і навіть меблі. Для ресторану на Андріївському узвозі ми всі меблі, посуд, скатертини просто привезли з маминого ресторану в Британії. Я народився в ресторані. Так-так, ресторан був на першому поверсі нашого будинку. А тоді всі народжували вдома, а не в лікарнях. У французькому ресторані українська господиня Юля, дружина і директорка усіх ресторанів Луї. П'ять років, як ми одружені. У нас прекрасна дитина. Його звати Матео. Мохамеду Сахуру належать українські готелі, бізнес-центри, кінотеатри, газети і телестудія. Магнат з Пакистану встиг пожити в Лондоні, Нью-Йорку і Москві. Останні сім років він помножує мільйони в Києві. Окрім бізнесу, в Києві у нього дружина, співачка, а віднедавна ще й акторка Камалія. Заради цього шлюбу жінка змінила віру.
Это была чисто формальность, потому что мы поженились в Пакистане, а для того, чтобы стать жене мусульманина, ей формально надо было принять мусульманство.
Проживає подружжя у Східному палаці під Києвом. Це не покої Махараджі, а примхи співачки Камалії.
Камалия побывала на Востоке, жила в гостинице там в Парусе, там в Дубае, э, побывала в некоторых дворцах, в гостях и так далее. Ей очень понравилось вот восточный стиль дизайна.
У Києві він не дотримується мусульманських традицій. Єдиний пакистанський друг – посол. Єдине табу в родині Мохаммеда і Камалії – оголення.
Там, где надо будет оголяться, то я против, да.
Мурате, зовсім нещодавно е, на обкладинці чоловічого журналу з'явилися напівоголені фотографії Кароліни. Як ти до цього поставився?
Э, первое хочу сказать, она не была голая. Это был с моя, мое разрешение, потому что у меня очень красивая жена есть.
Турецький підданий Мурат Налкакіоглу своїй дружині Ані Лорак дозволяє все. Просування бренду Ані Лорак – спільне завдання цієї інтернаціональної родини.
We have got one company.
У нас є компанія Ані Лорак Продакшн. Я директор цієї компанії. У нас дуже різноманітна діяльність: реклама, виробництво кліпів і запис альбомів. Ми маємо професіоналів, що цим займаються. Я лише перевіряю, що вони зробили. Мурат в Києві вже п'ять років. Із них чотири країна переживала за співачку. Чи не водить загадковий турок Кароліну за ніс?
I came to Ukraine.
Я приїхав до України, я обрав цей шлях, я не зміню свого рішення. Після двадцяти семи років я покинув все, що мав. Колишній менеджер турецького готелю, нині Мурат – власник турагенції в Україні. Для нього, його дядька та братів турецький напрямок відпочинку українців – золота жила.
Вот, эр пэ ка больше всего нравится. Вот у него еще так ножки вытаскиваются. Вот такой красавчик.
Георгій Шеварднадзе – онучатий племінник колишнього президента Грузії. Зброя – його пристрасть і хобі. Українська дружина Аня не в захваті, але рішення в цій родині приймає чоловік.
Была дискуссия это убрать, но я не хочу, то есть у нас такой спорный момент. Ну, я считаю, это лучше, чем я где-то правильно там пил или там висел, гулял. Тем более на свежем воздухе. Малыш любит очень стрелять. Со мной всегда у него такие наушники уже есть, своя экипировка.
Гія до України приїхав на помаранчеву революцію, закохався і лишився жити. Тепер у нього в Києві і родина, і дім, і справи, і друзі. Здебільшого діти політиків.
Я дружил с Юрой Брод, с Ростиком Бродским, с сыном Михаила Бродского. Вот. Мы с ним учились в школе в Лугано. И мы уже давно общались. Потом я покрестил его дочку и начал уже сюда ездить.
Після навчання у Швейцарії і дружби з Андрієм Ющенком Гія захворів українською політикою. Збирається її підкорювати, адже бачить, скільки всього треба змінювати в країні.
Я катаюсь на мотоциклах. Вот у меня один чоппер, а второй спортивный. И это очень опасно. Потому что, знаете, когда едешь в Европе, ты где-то процентов восемьдесят концентрируешься на движении. У нас, к сожалению, приходится процентов семьдесят концентрироваться на дороге.
Чия хата, того й правда. Щоб не привело їх в Україну, жінки, гроші чи політика, всі наперебій хвалять борщ і вареники. Але розставатися з рідними паспортами не поспішають.